Привіт, друзі, це Володимир. Сьогодні субота. Тіло в нас танцює, душа співає. Так називається вечірка, яку організувала компанія «Sercevo» у центрі Торонто. Цей івент орієнтований на українців, е, яких багато зараз приїхало в Торонто. Це молодь. Мені сорок п'ять, я також молодь, чому ні? І ми вирішили трошки відпочити, прийти на цю вечірку, поспілкуватися з людьми, потанцювати. Зараз ви самі всі побачите, як воно є насправді.
Ну і нарешті залетіли наші фото та відео. Друзі, давайте привітаємо їх! Ей! Sercevo, дайте шуму, ей!